Ну, давайте оцих колаборантів глянемо.
Сергей Аксенов.
Так, це у нас, це у нас Крим, да?
Ми хочемо знати, яку найжахливішу таємницю приховує, за скільки грошей продався, який кінець матиме.
Що то він уже не такий жизнерадісний, як, як був. Так, що тобі обіцяли? Розкажи мені, Аксенов. Імператриця. Угу. Якщо ми говоримо про нього, да, мені було обіцяно. Я зараз по- подивлюся, скільки Т Т Т П, ну, умовно кажучи, мені ж цифрою не напишуть. Але половина, більша половина навіть з тих договоренностей, от, о, значить, у нас є імператриця, нам, мені обіцяно, мені обіцяно достатньо багато, але у нас тут карта, м, божечко, де вона, ось он. Е, У нас карта ілюзій і у нас карта недотримання домовленості. Тобто трошечки наїбали. Правда, він не отримав всього того, що хотів.
Буває.
Мені, е, звиняйте, мені не додали, мені не доплатили.
Угу.
Не доплатили. М, Скажіть, будь ласка, а він взагалі в Криму?
Ну, ми з ним не близькі, як ви розумієте. Ну, часто фотки з Криму.
Бо в мене щось, бо в мене щось таке ди- дуже відчуття.
Може, в Москві вже?
Або ми готуємося дійсно кудись, або ми готуємося до того, або його в ближчому часі винудять. Просто з'їхати, то, що в мене падає колісниця, у мене падає екзор... О, господи, екзорцизм, план того, що в даній ситуації екзорцизм мені каже, що мені вже тут а, е, в сраку припікає, і, і, скоріш за все, мені треба готувати план, щоб кудись.
Хороша новина.
Далі, о, вообще, в принципі, на а, кінець, е, ну, для цієї людини, в принципі, що, що далі, в мене падає а, козёл отпущения. Тобто, е, ви роз, о, то, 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 коротше, на людину стравлять нужних собак, і його, в принципі, прижмуть.
Прижмуть, перепрошую, вб'ють?
Там, ко- о, там, ну, тут у мене ще такого, знаєте, о, о, єдиного варіанту о, происшествий нема. У мене або ключ, або мене посадять, або все ж таки по антихристу все ж таки вб'ють.
Або все, або посадять, або вб'ють. Одно, одно просто з двох. Там гарного життя ще не так довго.
Угу. Угу. А, Денис Пушилин, а, гауляйтер окупованої Донеччини.
Значить, ми продалися за гроші, але, кстати, не дуже великі. Карта десятка, десятка пентаклів – це сама така більша карта а, грошей. Вона перевернута. У нас тут небагато, тому за, за нею падала карта, що я кажу, що йому бу- більш було цікаво якась посада, щось, щось десь залишатися, щось десь мати змогу, в принципі, а, ну, заробляти, а, тягнути, відмивати і так далі. Чи є в тебе які таємниці? Та що ж ти будеш робити? Так. Я зараз, навірно, не повірю в те, що сам скажу, <laughs> але скажу. По-перше, в мене теж є якісь перевозки чогось, транш чогось, через мене щось проходить. Ну, знову ж таки, не дуже, не дуже законні штуки, е, опять. І Симон Карініянин. О, щось дуже схоже. Щось дуже схоже з, люд... е, знов, з, знаєте, е, р- работорговлею. Дуже схоже. Зараз я спробую ще з другої точки глянути. Що там?
Е, Оце, це було, це так само, навірно, як було з цим, скажіть мені, на м, Кадирова. І я там теж казав, що там щось дуже, там мало того, що транш наркотиків вже нікому не, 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 не цей, скажіть мені, не секрет, транш е, зброї теж не секрет. Але там даже навіть підтвердилося, що він дійсно займається або работорговлею, або е, людей тримає в рабстві. Тобто там у нього це вже навіть підтвердилося. Щось дуже схоже є і тут. Дуже схоже. Ем, можливо, можливо, то, що є на е, ділі, звучить трошечки не так. Е, зараз вам е, ще поясню, як то може бути. Звучить, може, трошечки не так страшно. Можливо, це якісь залякані люди, які є, знаєте, такою ра- ра- робочою силою. Тобто я вас тримаю ось ось тут, да, ви робите то, що мені треба, а якщо ви не будете робити, ми вас загубимо.
Безкоштовною. Чи є там історія про чорну трансплантологію та продаж, продаж органів?
О, оце уже дуже цікаве питання. Ось люблю, коли мені хтось наштовхує ще на питання, коли я вже сам трохи заплутався. Трансплантологія органів. Органи. О! Слухайте, ми походу попали зараз прямо в точку. А, карта, карта лежачої на кроваті людини, карта а, називається лінь, вона же відповідає на хвороби, на, а, скажімо так, нецілісність організму і т т т п. Далі в нас некромантія і далі в нас відьма і Ріхто. Тобто відьму і Ріхто ми вже чули, я вам казав, що це людські, людські якісь жертви. Тобто мені кажеться, що саме зараз ми попали саме в точку, що це якась реально може бути саме трансплантологія. Або дійсно якесь рабство локальне, або трансплантологія.
Я сподіваюся, ця інформація в потрібне місце потрапить і розслідування буде і в цьому напрямку. Який для нього найближчий прогноз?
Я, по-перше, я не бачу смерті поки що, як мінімум. По-друге, може бути якесь обмеження волі. Але, що саме цікаве, я надалі не бачу його. Чи людина якимсь чином втече, причому отако, причому несподівано навіть для нього.
Тобто, е, ці, коли я кажу, що я не бачу, це е, означає, що може статися щось отак. Тому що продивитися, продивитися в людині, ем, в ш- шлях людини, коли там ще не промальовані якісь оці отакі можливості, ми, ми їх не можемо побачити, тому що вони не промальовані. Це може бути якийсь дуже, знаєте, дуже вигідний час, дуже якісь вигідні умови, або трапиться якась людина, або людина якось втече, отако, або будемо надіятися, що помре він також, О- отако. Але я не бачу, я бачу обмеження волі, але я не бачу, що е, воно якесь постійне, що воно тако раз і, скажімо так, на якийсь довгий період.
Леонід Пасічник, е, гауляйтер окупованої частини Луганщини нашої.
Так, Леонід Пасічник, ну розказуй мені, що пообіцяли? Гроші. Тут більше були гроші. Все ж таки, е, достатньо, кстати, багато. Там, я думаю, мільйонами ще й в доларах. І, і якісь, скажімо так, гаранти безпеки. Дайте мені, скоріш за все, якісь гаранти безпеки і того, що якщо в мене карта сім'ї, карта ось цього, скажімо так, свого місця, вона перевернута. Скоріш за все, якщо мене будуть відсигнати, дайте мені якісь гаранти безпеки, що я у, у вас зможу, скажімо так, лишити своє життя при собі. Зараз, секундочку. Дуже якось странно. Що ти скриваєш? Тут мені напряму кажуть, що він ще щось прям, прям приховує. Ще щось приховує, але зараз я попробую, як мінімум, побачити, що ти приховуєш. Слухайте, а, а ще раз повторіть, будь ласочка, звідки він сам?
Луганська область. Ну, він там зараз гауляйтер, можу прогуглити, звідки родом.
Ні-ні-ні, ні, все, мені, мені, мені надо була зона ответственности, скажімо так.
Ага. Ага, Луганщина.
В мене таке дуже дивне відчуття. На нього падає Геката. На нього падає Геката, а Геката це у нас завжди е, така е, ота, дика охота.
Це дике полювання, це е, е, і ін, ем, інвертус. Ем, так, зараз скажу. Изобретатели злого. У мене таке відчуття, що він в якийсь період часу міг коригувати якийсь вогонь, якісь обстріли і т т т п. Якісь позиції, і оце все, тому що в своєму а, в соединении своєму а, ці карти мені дуже, дуже часто кажуть про коригування вогню, по здачу, про здачу позицій і причому якогось, ну, скупчення, скупчення наших в даному випадку. Тобто коригування, зда- здавання якоїсь інформації т т т п. Зараз я дещо хочу собі ще пояснити, бо падає дуже цікаво на те, що його чекає. Жертва искушений. Он как будто на своїх, е, на своїх апетитах і підслизнеться. М. В якийсь момент він буде в підвішеному стані. Тобто моя позиція з кожним а, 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 днем, скажімо так, більш не, а, неустойчива. А, мене, я в такому підвішеному стані, я навіть не знаю, що це, що це його робити і куди це його робити. Я, а, і перед цим станом карти грошей фігурують. А, і я вже сказав, а, що, скоріш за все, він послизнеться на якихось своїх апетитах і на своїх якихось запросах. Що, е, причому дуже, дуже цікаво. Карта після оцієї карта повішеного в мене падає перевернута карта е, влюблених. А ми помним, що він е, е, просив якісь оці гаранти безпеки. І в якийсь період він може стати там непотрібний. Тобто ми то, ми то домовилися, але, але ти зараз вже не потрібний. Тобто гарантів ми не дамо. Тут, скоріш за все, запроси, а- апетити настільки виростуть, що він вже стане непотрібний і він стане не, неважливий. Тобто ми можемо тебе замінити другим і посадити когось, скажімо так, подешевше.
Владимир Сальдо, окупована Херсонщина.
О, Господи.
М, Да, тільки хотіла попередити, так собі він виглядає.
Як этот, скажіть мені, я вам скажу, як рептилоїд.
Угу.
Така довга шия, така маленька якась голова, прям рептилоїд. Так, значить, за що продався? Так, зона ответственности. Відки?
Херсонщина, окупована Херсонщина.
За що продався? За що продався? Що це?
Він що, був на межі?
Життя і смерті?
Чи він зараз на межі? Да, от о, за ним, за ним прям дихає.
Його наче отруїли і вивозили десь в Росію лікувати.
Угу. Тому що в мене вульгарна магія і Орфей. А, тобто це стопудово отруєння, це стопудово замах на життя, це стопудово до смерті хотіли довести, але живучий. Але живучий. І наразі, ви знаєте, у мене таке відчуття, що оце, оце, скоріш за все, воно повториться, то, що я не бачу його важливості в принципі своєму. Ну, я питаю, за що ти продався, він, так знаєте, е, хочеться сказати, що я, я, я чуть-чуть, как это сказать, про, промельч, ну, мелко взял.
Продешевил. Ага.
Да, да, о, правильное слово, да, я продешевил, я, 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 я мелко взял, и я жутко, я жутко недоволен. Правда, я продешевил, я жутко недоволен. Причем у меня три карты недовольства. Можна ж було більше, але я більше не взяв і все. За що та питав, скоріш за все, за щось е, м, пробував домовитися, за щось іще хотів вибити собі, тому що урожай у мене ось не дуже, я їм довольний, і так далі і т.д. І е, питався щось собі ще вибити, і, скоріш за все, якимись там погрозами, і ото все, і сталося, як сталося з цим отруєнням. То, що я не бачу, я наразі не бачу його важливості для них, в принципі, свому. І я думаю, що у мене тут дальніші карти такі собі, я думаю, що його знову отруять, то що владика фантазії, владика фантазії – це отруєння, це якісь наркотичні, алкогольні сп'яніння, стани отруєння, та т.д. Тобто там якось його, скоріш за все, приберуть, тут же екзорцизм і изобретатель злова. А, скоріш за все, людину все одно приберуть, може трошечки, просто трошечки пізніше. Но він не потрібен ні, ні нам, ні їм. Далі.
Останній, останній з колаборантів е, Євгеній Балицький, окупована частина Запорізької області.
О, а що з тобою стало? А що таке? Що сталося? А що це ти не такий радісний? І не такий вже молодий, як був? Видать, людинка чим-то залякана. От на от перше відчуття від фотографії, чим-то людина вже залякана. Щось людина вже не має змоги відступитися від того, що почала. Так. Хочу розкрити портрет для початку. Скажи.
Жертва. Е, Він зараз в позиції жертви. Я, е, я якийсь, я е, в жорстких рамках, це по-перше. По-друге, я заляканий. Жертва, сирота, нема куди обратитися, нема до кого бігти, щось він там на ладан дихає, видать. Зараз. Та-та-та-та-та-та. Ні, закончу цей блок. Так, що, що происходит, що там з тобою сталося? Оп. То Орфій випадає. Людина має трошечки ризики. Ну це ще не е, ось цей Орфей в даному випадку, що випадає в нього, це не е, якщо у попереднього там більш така проявлена, е, скоріш за все, смерть, тобто там вона може бути ско- скоріше по часу, чим тут. Тут у нього скоріше доки е, ця, м, скажіть мені, я вам скажу, загроза, сама загроза. Высший суд. Ну, ладно, то, что ты попадаешь под суд, то понятно. Гнев, козел отпущений. У мене знаєте, що зараз, е, яка ситуація? У мене таке відчуття, що він зараз знаходиться, е, знову ж таки, я буду говорити про рамки. Його, скоріш за все, зараз поставили в якісь рамки із серії «Ти номінально, о, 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 ось о, лицо номінально є, але всю, всі якісь справи, всі якісь там а, дії роблять інші люди». Тобто його як будто відсторонили від вообще всього. Ти як лицо существуєш, там можеш, у- умовно кажучи, виходити до народу, можеш давати, м, умовно кажучи, якісь інтерв'ю та т.д. але справи насправді роблять інші. Він або десь оступився, або у ньому засумнівалися. Тому що що? Тому що у мене є карта гніву, у мене є карта, е, знову ж таки, оцього, о, так тут а, ще під карта є. Агасфер – це проклятий Ісусом чувак, який ходив і, скажімо так, шукав, сам не розумів, що, бо на той був проклятий. І козел отпущений. Тут або ти і справишся, е, кольцо фрастрати приворотне, а, тут або ти справишся і а, о, м, докажеш нам, що ми можемо ще тобі довіряти, що ти став на оцей, а, скажімо, істинний путь для них, да, на істинний путь, або все ж таки по сатані і некромантії, а, магія мертвих, либо ми тебе приберемо.
Мгм.
Тобто там отако поставили в рамки жорсткі, там людина просто зараз, а, а, що куди і відки непонятно.